Забудовники знайшли дуже багато щілей в нашому законі і почали вже дуже багато років тому будувати на одеському узбережжі в зоні рекреації, де не можна було будувати такі високі об'єкти, але під виглядом апартаментів почали з'являтися в Одесі житлові будинки. І, звісно, в одеситів це виклало багато питань, невдоволень, чому саме на нашому узбережжі, в зоні рекреації, де кожен вихідний люди прийшли, відпочивали, хотіли відволіктись від міської суєти, там з'являються будинки і вже неможливо людині відпочити. Тому багато питань стало, була довготривалий протест з нашої сторони, судові процеси з забудовниками, і ми довели в судах, багатьма судах, що це незаконно, але, на жаль, багато об'єктів вже зведено, і ми розуміємо, що ситуація кардинально змінилася після початку агресії Російської Федерації, і зараз ми розуміємо, що зносити будинки в нашій країні – це, мабуть, дуже дороге задоволення, тому що, на жаль, російські ракети зносять наші будинки, і багато людей переїхали до Одеси з інших регіонів, і вони вже є ВПО, тому зараз ми вже не говоримо про те, що ми можемо там знести цей будинок, це вже якесь буде варварство, так? Але ми говоримо про те, що треба поставити крапку і визначити центральній владі в Києві та одеській владі, визначити першим. Ми провели десь 2 тижні тому в Одеській міській раді закрите таке засідання з міською владою на чолі з першим заступником міського голови паном Філатовим. Були усі профільні департаменти, де ми домовились про те, що ми повинні затвердити кордони парку Ювілейний, так, від Ланжерону до миса Великий Фонтан, і тим самим поставити крапку у цій історії, що не можна будувати вже об'єкти на одеському узбережжі. В країні є війна. Ми знаємо, що воно незручно. Якщо взяти сходи, зараз ветеран чи людина, яка постраждала від війни, вона не зможе спокійно прогулятися нашим узбережжям, тому воно повинно стати в першу чергу інклюзивним. Ми повинні звертати увагу і на це, ми повинні створити нові зелені майданчики на цьому узбережжі. Ми провели дуже такий великий соцопрос, десь близько 600 громадян прийняли участь, і ми опитували їх саме, що вони хочуть бачити на одеському узбережжі.
І ми питали, чому саме люди ходять сюди, скільки раз на тиждень ви тут відпочиваєте. Бо 33%, от те, що я по пам'яті пам'ятаю, сказали, що вони ходять на одеське узбережжя в заклади громадського харчування. 70%, здається, сказали, що вони просто хочуть відпочити, займатися спортом, їм не вистачає спортмайданчиків, місць для вигулу з домашніми тваринами. Тобто у людей дуже багато запитів щодо нашого узбережжя, вони за, щоб його змінити. І ми повинні зараз цим займатися, але я згоден, що не тільки влада повинна про це зараз думати. Тут є і відповідальність забудовників, які прийшли на це узбережжя, і ми відкрито їм сказали, і ми з багатьма зустрічалися і сказали, якщо ви вже сюди прийшли, ви вже збудували, ми знаємо, що це незаконно, але зараз є ваша відповідальність, і ви повинні зараз об'єднати усі зусилля, щоб реалізувати цей проект, який люди підтримують. Ми запропонували нашу ініціативу, люди, ми бачимо, її підтримують, тому ми хочемо, щоб забудовники стали донорами цього узбережжя.